І зараз до нас у цій студії долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо, Олексію.
Радий бачити. Звичайно, вітання всім нашим шановним глядачам.
Отже, рішення уряду. Чому саме зараз і чому воно важливе?
А, ну, насправді я абсолютно підтримую спочатку, ну це ж було рішення президента, рішення ер ен бе о, і спочатку були скандали, <laughs> давайте також будемо відверті, які вже спонукали прийняти, відповідно, президента такі рішучі міри.
Спочатку були прецеденти, давайте згадаємо.
І насправді всі ті масові кадрові перестановки також, як на мене, спричинили те, що президент для себе зробив остаточне рішення, що саме він буде локомотивом змін, саме він буде лідером у боротьбі з внутрішньою корупцією в Україні, тому що на неї від людей зараз є шалений запит. Ну а дійсно, якщо чиновники, які зараз не розуміють, що в нас війна, які продовжують дескапсулізуватися або на центральному, або на регіональному рівні, цілі та прагнення, які не співпадають з нами, з президентом України, які вважають, що є нормальним виїжджати за територію України на чужому авто, з чужим водієм, просто так на відпочинок, ну цей кейс, відповідно, заступника Офісу Генерального прокурора, ну, звичайно, так не може бути, і це рішення мало того, що є виправданим, да, воно ще, як на мене, є трошки і запіздалим, тому що все ж таки одинадцять місяців вже пройшло, і якщо хтось не розуміє, то зараз вже точно у цьому питанні остаточно поставлено крапку. Ну, знаєте, навіть я, і, мабуть, ви, і наші шановні глядачі, переглядаючи стрічку свого телефону, да, коли ми бачимо безкінечні якісь подорожі наших там народних депутатів, куди вони їздять, на які форуми вони їздять, що вони там роблять, запрошували їх в інтересах України чи ні. Це, це просто бажання поїздити Європою, допоки українці сидять під, відповідно, бомбьожками, да, і під час війни. Тому рішення, підкреслюю і повторюю, абсолютно виправдане, абсолютно на часі, і це вже потрібно було зробити давно.
Пане Олексію, на вашу думку, чому існує ця паралельна реальність, коли майже через рік після початку повномасштабної війни є люди, чиновники, які не відчувають, що іде війна і не можна себе так поводити?
Ну от можна було б, до прикладу, поїхати так за кордон там на лижі, але не виставляти фотографію.
Угу. Да.
Але ж ні, просто в, в, от в такий наглий спосіб це все е, виставляється перед, всі, перед всіма нами.
Люди ще й хизуються цим, так.
А ви знаєте, це знову ж таки моральна сторона питання. Ну, ви розумієте, ну як це поїхати на лижі, не виставляти фотографії? Ну, все одно ми зараз бачимо, що...
То ніби ти там не був, правильно?
<laughs> Ні, ну як? Ну, в нас же не вільна країна, в нас же працюють засоби масової інформації, які все ж таки дізнаються, де хто був, і ми знаємо це по результатам тих самих там журналістських розслідувань, там батальйон Монако, от найсвіжіший батальйон який в Об'єднаних Арабських Еміратах. Да? Ну, от. Тому насправді, чому це відбувається? Це важливе питання. Тому що якраз на фоні боротьби з агресором, да, ми все ж таки максимально зжали своє, свій медійний простір, в тому числі за допомогою марафону. Це було дуже виправдане і вірне рішення по боротьбі з ІПСО, да, по боротьбі з дезінформацією зі сторони ворога. Але ми зараз пожинаємо внутрішнє питання, і, скажімо так, іншу сторону цієї монети. Да? А інша сторона наступна, що деякі посадовці, вони, так мовити, виявили, що не потрібно відповідати на якісь різкі заяви там інших ЗМІ, чи, можливо, журналістів, чи громадських активістів. Вони кажуть, що все не на часі, спочатку війна, спочатку перемога, але так не буває. І це зазначив у своєму зверненні дуже вірно президент України Володимир Зеленський. Війна все не спише. І ця капсулізація є неприпустимою. Мало того, що капсулізація є неприпустимою, ще на фоні цієї капсулізації відбуваються і корупційні дії, в тому числі, неефективні дії з боку певних там урядовців, високопосадовців в тому числі. Тому саме зараз це і є, скажімо так, відповідь на цю капсулізацію і на цю корупізацію. Да? Тому що, ну, наостанок, бачив нещодавно соціологічне опитування соціологічної компанії «Актив Груп». І там є дуже цікаве дослідження, яке говорить про те, що тридцять чотири відсотки респондентів на противагу до двадцяти шести вважають, що під час війни рівень корупції, на превеликий жаль, збільшився. Тобто люди, люди відчувають, що за цією капсулізацією чиновника збільшується відповідно рівень корупції. І, до речі, це нам підтверджують наші правоохоронні органи. Ми ж бачимо, які в нас розслідування ведуть. НАБУ, да, по заступнику от, міністра по хабарю чотириста тисяч, Д Б Р, яке виявляє постійно злочини, от буквально зараз очільника військової адміністрації в Сумській області.
Тому що просто неможливо, неможливо проконтролювати, відслідкувати таку велику масу грошей, зокрема і допомоги, яку нам надають, але ми з цим поки що справляємося, принаймні із тією технікою військовою і спорядженням і зброєю, яку нам дають.
Але ми це не приховуємо, це надзвичайно важливо, що наші правоохоронці, особливо от антикорупційного толку, НАБУ, Д Б Р, виявляють там, там і маніпуляції на закупівлях серед військових, там, да, і відповідно інші корупційні прояви.
Тому тут питання, дивіться, у нас є запит не просто розслідувати так, певні, певні скандали, запит на справедливість.
Да. Запит на справедливість. Да.
Є ще навіть частина, яка більш радикальна і яка говорить, що по законам військового часу потрібно діяти по законам військового часу. А на вашу думку, чи достатньо просто звільняти? Чи достатньо просто е, там головного так героя скандалу просто звільнити, чи потрібно якось діяти більш жорстоко?
Угу. Друзі, дивлячись такий скандал, давайте будемо об'єктивні. Я все ж таки не розділяю ту точку зору, що, що ми маємо діяти по законам, так мовити, військового стану. Тому що у нас зараз, перш за все, воєнний стан. І те, що нас відрізняє від Російської Федерації, від тоталітарного режиму, це є наше сильне громадянське суспільство з однієї сторони, і наш плюралізм, відкритість думок, і наша правова основа. В нас все ж таки є правова держава. Тому я глибоко переконаний, що всі дії, в тому числі і по проявам корупції від наших правоохоронців, виключно мають бути в правовому полі. Тільки тоді дійсно ми зможемо зберегти своє лице, тільки тоді і цим ми чітко відрізняємося від Російської Федерації. І це насправді є ключове. Тобто, резюмуючи ці аспекти, кожен кейс можна потрібно розглядати по окремо. Да? Якщо це стосується корупції, ну, то ми маємо дати чіткі відповідь від наших правоохоронних органів, в чому вона заключалась, відповідно, і які дії вони приймають, відповідно. А якщо той чи інший кейс зі звільненням, там, припустимо, да, стосується неефективності в роботи, ну то вибачте, це не корупція. Uh-huh. Тому порушувати якісь кримінальні провадження або спускати, вибачте, за сленг, всіх собак на людину також не потрібно. Якщо людину визнала робота неефективною, то він уже має понести політичне покарання, ну а далі вже по ситуації мають дати свою оцінку правоохоронні органи.
Ми нагадаємо, що в студії з нами Олексій Буряченко, кандидат політичних наук.